Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми продовжуємо грати серію уроків «Перший день гітариста», тобто мелодії, котрі етюди, котрі ви можете зіграти, коли тільки перший день тримаєте в руках гітару. І сьогодні ми е, граємо чотири акорди. Перший акорд Е М, мі мінор, п'ята і четверта струна притискаємо на другому ладу. Треба переконатися, що всі струни звучать. Ось так. Треба ставити не ось так пальці, а ось так, щоб рівно вони стояли і не торкалися інших струн. Граємо акорд. Ми зараз у першому такті. І далі робимо сходинки на сьомому ладу. Сьомий, восьмий і дев'ятий лад. Це також акорд мі мінор. Е М. Той самий акорд. Це має свою назву, це називається арпеджіо. Арпеджіо. Арпеджіо – це коли звуки акорда граються по черзі. Наступний такт – акорд ре мажор або Д. Третя і перша на другому ладу і друга струна на третьому ладу. Починаємо грати з четвертої струни. Ось так. І далі арпеджіо ось таке. Перша струна на п'ятому, друга на сьомому і третя на сьомому. Далі акорд С, також сходинки, друга. І дивимось уважно, щоб не торкнутися першої струни. Четверта на другому, п'ята на третьому ладу. І також дивимось уважно, щоб не торкатися струни, котра знаходиться нижче. Починаємо з п'ятої струни. Це акорд е, ось цей, С.
І арпеджіо таке саме, тільки третій і п'ятий лад. Перша на третьому, друга на п'ятому і третя також на п'ятому. Далі акорд B сім. Також починаємо грати з п'ятої струни. Шосту не торкаємось струну, тому що вона не входить до складу акорда. І це буде дуже некрасиво, якщо ми будемо грати шосту струну. Тільки якщо ми ось так змінимо бас. Акорд B сім. Четверта на першому, п'ята, третя і перша на другому ладу. І далі використовуємо зменшений акорд. Точніше, акорди. Два акорди. Це четвертий лад, четверта і друга струна, і п'ятий лад, третя і перша струна. І тільки чотири струни використовуємо. П'ята і шоста не входять до складу акорду. І такий самий акорд тільки на сьомому ладу. І потім починаємо все з зам-, з самого початку і в кінці граємо акорд Ем. Хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, т-, тому дуже важливо допомагати Україні, допомагати Збройним силам України. Я сподіваюся, що всі це розуміють, що зараз такий важкий час, в котрий ми живемо з вами. І, е, дуже дякую всім за увагу. Побачимось на наступному занятті.